Вітаю вас, мої маленькі українці! Пропоную вам зробити зі мною психогімнастику "Дощик". Повторюйте за мною. Перша крапелька упала, крап, а за нею друга, крап. Ми на небо подивились, а всі інші не спізнились. Намочили личка нам, ми їх витирали. І взуття, дивіться, зовсім мокрим стало. Плечиком ми швидко поведем і всі крапельки змахнем. Від дощу ми втечемо, під дашком посидимо. Ще разочок. Перша крапелька упала, крап, а за нею друга, крап. Ми на небо подивились, а всі інші не спізнились. Намочили личка нам, ми їх витирали. І взуття, дивіться, зовсім мокрим стало. Плечиками швидко поведем і всі крапельки змахнем. Від дощу ми втечемо, під дашком посидимо. Сподобалося вам?